Привет, Оля.
Ну.
Привет, мене звати Діана. Я живу в Березовій Руці.
Ей, голосніше кажи.
Приїхала. Я приїхала сюди погуляти, пострибати на батутах. Но я, но я сьогодні не стриб, не буду стрибати, тому що у мене спина болить.
Що ж ти будеш робити?
Я на зарядці не стрибала, тому що мені казала, Окс- сказала Оксана, сьогодні взагалі не стрибати. То що?
А що тобі тут нравиться, Діанка?
Мені нравиться тут е, оця хатка батут, оці хатки, о, двоє батути надули. Мені вони нравляться, вони наче хатки. Один с- саме більше похожий на хатку.
А ще що нравиться?
І ще треба було замотуватися. Я помню, і ти нам роз... І тут розказують ін- дуже інтересні історії. Тут а, естафети інтересні. Тут ос- евангелізації. Я, сю- я тут сюди приходжу гулять. Ми тут граємося игрушками, розмальовуємо, бігаємо. І це другий день уже тут табір. І на третій день, уже завтра, останній раз палатка буде тут. І тоді кудись далі уїде палатка ввечері. Буде розбиратися вона. І, вон- і буде приїжджати кудись в друге місце на табір. Ну все, пока.